Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» у нас у студії. Вітаємо вас.
Так, вітаю вас.
Вітаємо.
Як вам ось ці е, заяви свіжо звільнених е, російських хороших русських?
Е, їм треба завжди пам'ятати дві речі. Перша річ, що є вина не лише за діяльність, але й вина за бездіяльність. І, по суті, якщо народ притримується тої політики, яку вибрав для них лідери, якщо народ не виходить на вулиці, не протестує, не саботує діяльність свого лідера, значить він з нею повністю погоджується. А повністю погоджуватися, йти в армію, підписувати контракти, платити податки, створювати зброю, яка вбиває українців, ну, важко назвати це злочином лише Путіна. Я не уявляю, що Путін один працює на всіх військових заводах, один платить всі податки, один воює, запускає ракети і так далі. Тому спроби росіян відхреститися від якоїсь відповідальності, вони зрозумілі. Просто ми їх очікували трохи пізніше, вже після перемоги, а бачимо, що прямо зараз вони намагаються Путіну, ці так звані опозиціонери, допомогти як завгодно. Ну і друге, те, що Кара-Мурза хоче в Росію, це, звісно, похвально. Але те, що він...
Яшин, там Яшин переваг.
Яш.
А, Яшин хотів в Росію. Чудово. Ну, чесно, да, різниці ніякої нема.
Кара-Мурза не хоче санкцій.
Але, знаєте, дуже класно десь на Заході розповідати, яка класна російська культура, який класний російський народ, який поганий Путін. Щось я не пам'ятаю, щоб в Другу світову війну білі хризантеми, той самий антинацистський рух, який діяв в Німеччині з тридцять четвертого року, щоб він їздив по Німеччині, по, по Британії, по Франції, по Америці, розповідав, які звичайні німці хороші і класні. Це взагалі все Гітлер вигадав. Тому насправді двозначність, я би сказав, використання подвійних стандартів, вони досі присутні в так званій російській опозиції. І наша найголовніша проблема в тому, що Захід продовжує їм вірити, хоча б частково.
А продовжує вірити чи робить вигляд, що продовжує вірити, маючи якийсь тотальний звіриний страх перед Росією?
Тут ми, скоріше, кажемо не про звіриний страх. Якби це був звіриний страх, вони би не звільняли російських опозиціонерів. Вони б звільнили тільки своїх громадян.
Ну, вони то своїх витягували.
Да, ну так, а значить, тоді ще з росіянами ризикувати. Все-таки обмін був ризиковий для Заходу. Вісім росіян на шістнадцять тих, хто потрібен був Заходу. Він міг зірватися в будь-який момент. Тому насправді нащо витягати російських опозиціонерів, якщо ми так боїмося Путіна? Тому тут питання не в страху. Тут скоріше питання в ментальному сприйнятті так званої хорошої Росії будущого, прекрасної Росії будущого, як вони її називають. Все-таки в дев'яностих ті еліти, які зараз на Заході є правлячими, причому не лише в Штатах, а загалом, вони повірили, що Росія може бути демократичною. От до розвороту Примакова в середині дев'яностих років була віра в те, що з'явиться ринок, з'являться партії, з'явиться якесь політичне життя, і Росія може піти по правильному шляху. Путін, звісно, це все перекреслив уже в двохтисячному році, але досі є віра, що Росія може стати демократичною. І, на жаль, ось ця віра – це те, за що Захід хапається, бо він не хоче ризикувати іншими методами тиску на Росію, окрім підтримки так званої політичної опозиції.
На вашу думку, що їх мотивує робити такі заяви? Тому що, якщо задуматися, сама теза про те, що санкції шкодять громадянам держави, абсурдна. Це те саме, що сказати українським бійцям: не стріляйте мобілізованих, стріляйте тільки в контрактників, бо мобілізовані – це звичайні люди. І перед тим, як ви стріляєте, запитайте, чи людина випадково не просто її сюди притягнуло на фронт.
Так.
Це абсурд по своїй суті. Чому вони про це говорять?
Тому що, на жаль, для значної частини західної аудиторії цей абсурд працює. Цей абсурд працює з однієї простої причини, що розбиратися в конфлікті, у війні, яка там десь далеко за п'ять тисяч миль, як Трамп любить повторювати, це складно, це довго. Е, треба знати особливості історії радянського періоду, особливості сучасної російської еліти, наші історичні особливості формування України, формування так званої Російської Федерації і так далі. Тобто розбиратися, хто там що, хто винний, хто не винний, а де нацисти, а де не нацисти, це складно. А от звичайна людська історія про звичайні людські страждання, людина, яка живе своїм маленьким життям, яка має сім'ю, там, хоче, щоб її ніхто не чіпав, це те, що, на жаль, на Заході дуже добре сприймається. Тобто, по суті, так, я абсолютно з вами погоджуюсь, це абсурд. І будь-яка здравомисляча людина, яка має хоча б півтори години вільного часу і проведе хоч якийсь бекграунд-аналіз, вона зрозуміє, що це абсурд.
Так а з якою метою вони цей абсурд просувають? Їм то, я, я розумію, для чого це Путіну, але ж вони проти Путіна.
Так. Вони проти Путіна, але їм потрібні гранти. Ось тут ми втикаємось в абсолютно прямолінійну річ. Їм потрібні гранти. За прикладом білоруської опозиції, яка вже, по суті, четвертий рік живе на закордонних грантах від дуже різних організацій. В основному це Європейська комісія, але все-таки, пропагуючи порятунок простих людей, пропагуючи інформування західної спільноти про проблеми простих білорусів і русських, вони отримують хороше фінансування, їм не треба ризикувати, їм не треба працювати, їм не треба вертатися в Росію. Їм є на що утримувати своїх дітей, свої сім'ї, свої організації та й все. А тому простий меседж, який стосується і подобається кожному, демократичні, нібито демократичні цінності, ось вам чудовий рецепт для отримання західного гранту ось такими псевдоопозиціонерами.
Але от чи не отримаємо ми тут зараз ще од... ну, не один, а кілька рупорів, які будуть грати не нам на руку?
Угу.
Тому що Україна ось уже два з половиною роки переконує, що Росія – це не тільки Путін. Ракети складає не Путін і запускає не Путін. Ось є конкретні айтішники, геймери, які визначають цілі, їх таргетують.
Угу.
А тут виходять люди, до яких дуже багато уваги, про них дуже багато говорили, про якихось як світочів демократії. Ось бідний Кара-Мурза, якого труїли, який повернувся в Росію, його посадили, а от він вийшов.
Так, так.
І вони будуть виходити на різні міжнародні арени і говорити, що санкції шкідливі, хоча це спростовують навіть російські економісти, що санкції е, діють не проти простих людей, а проти економіки.
Угу. Так, так.
Е, як та ж сама Юлія Навальна, яка ні слова не пише про атаки по Україні, але з нею рахуються, кличуть і возять як ляльку.
Так. Угу. Ну, давайте згадаємо, знову ж таки, історію білоруської опозиції. Мені здається, в цьому випадку вона для нас буде показовою. Перші декілька років Тихановська, її перехідний кабінет, вони були дуже, дуже затребувані на Заході. Вони присутні були на промовах Джозефа Байдена, State of the Union speech. Вони були присутні на засіданнях Європейської ради, Європейських комісій, Європейського парламенту. Вони були усюди. Їх дійсно усюди тягали, в них були гроші, в них були можливості. І всі казали про нещасний білоруський народ, який не може вийти на протест, не може там змиритися з тим, що є Лукашенко, але й зробити нічого не може. Хто зараз згадує про них? Де вони з'являються? Так, вони досі там їздять по конференціям, з ними досі зідзвонюються, з ними досі мають якісь контакти, Але ну, весь Захід чітко визнає, що Лукашенко диктатор. Весь Захід чітко каже, що Білорусь співучасник агресії.
Але,
І про звичайних білорусів ніхто ж не каже, що ой, вони такі нещасні і бідні страждають. Ні, всі кажуть, Білорусь, держава, тобто і народ, і економіка, і лідер, співучасники агресії.
але дивіться, білоруські опозиціонери ні разу не казали, наскільки я пам'ятаю, що з Білорусі треба зняти санкції, бо страждають бідні білоруси.
А, ну як, вони згадували про те, що санкції не точкові, вони неправильні і так далі. Вони, до речі, нам закидали, що ми теж частина проблеми, що, виявляється, полк Кастуся Каліновського один з найбільш ефективних підрозділів, які сформовані із партнерських держав і партнерських а, нам народів, це сила м'якої окупації Білорусі в майбутньому, що Україна – це також загроза, так само, як і санкції. Тому насправді, мені здається, російська опозиція піде по тому шляху. Чому їх зараз чують? Бо це хайпово. Бо звільнили Вілана, який вже декілька років був в в'язниці, звільнили репортера Reuters, з яким взагалі справа була надумана, надута і взагалі нагадувала найгірші часи холодної війни. Звільнили багатьох російських ГРУшників, бо насправді нікого іншого з тих, хто звільнили з восьми людей, там не було, там всі агенти Кремля абсолютно чітко. Тому так, вони зараз похайпують. Так, вони сядуть на деякі грантові потоки, щось там будуть розказувати, десь виступати. Але повірте, реального впливу на ситуацію вони мати не будуть. З двох простих причин. По-перше, санкції самому Заходу не несуть такої загрози, як росіяни це хочуть роздути. А нащо тоді знімати щось, що тобі, ну, ні холодно, ні жарко. Давно можна переорієнтуватися на Близький Схід, на норвезький газ, нафту, на японський ринок, на азійські ширші ринки. Тобто там проблеми нема. А друге, на щастя для нас, цей наратив, який ще в двадцять другому році трохи працював, коли росіяни намагалися виходити на протест, ну, віддамо їм належне, вони хоча б намагалися, але <laughs> дуже швидко здулися. Зараз це вже не спрацює. Занадто багато часу пройшло, занадто багато страждань росіяни причинили і українському народу, і загалом світовій спільноті, тому вони будуть говорити багато, але, я сподіваюся, їх не почують.
Дозволю собі абсолютно суб'єктивну думку. Я, аналізуючи біографію Кара-Мурзи, зокрема, його заява, забіжу наперед, мене дуже розчарувала. Тому що, аналізуючи його біографію, вона для мене особисто суб'єктивно, ще раз моє враження, склала таке враження, що це якби принципова людина, яка mm-hmm. роками стабільно е, працювала на те, щоб бути в опозиції до режиму Путіна і всього того, з чим цей режим асоціюється. Вона потрапляє у в'язницю, виходить з неї, і я, це знову ж таки проблема моїх очікувань, очікую, що він скаже, що весь світ має об'єднатися і діяти жорстко для того, щоб політичні переслідування в Росії зупинилися, ви маєте посилити санкції, ви маєте надати зброю, передати що завгодно, щоб, грубо кажучи, наступного росіянина за пост в Однокласниках на десять років не посадили у в'язницю, як посадили мене.
Так.
Він робить абсолютно протилежну заяву. І невже, от просто це в мене виникла ця думка, хочу вас запитати, невже ми взагалі не можемо розраховувати, що в Росії є хоч якісь сили, які здатні так чи інакше протистояти політиці Путіна?
А...
Скажімо так, говорячи риторикою Кремля, великоросських сил таких нема. Такі сили є в периферії, такі сили є на маргінесі російської політики. Як це виглядає? Якщо ми кажемо про саме російську опозицію до диктатора, то єдина дієва опозиція – це Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус. Це єдині, хто реально розуміють, що треба робити, щоб зупинити Путіна. Треба знищувати путінські війська, як вони їх називають. Треба показувати населенню, що Путін приносить лише війну, і її можна зупинити, якщо підтримати Легіон і ер де ка. Бо коли на територію Білгородщини приходили Легіон ер де ка, обстріли припинялися, припинялося насилля, припинялося все. І ті декілька днів, там до тижня, до двох, поки вони контролювали конкретні території, там було чудово, там було спокійно і класно. Тобто оце той формат опозиції, який працює, якщо ми кажемо конкретно про росіян-росіян. Бо давайте відверто, Росія страна расистська і шовіністична. Це не є федерація в класичному вигляді. Якщо ми кажемо про чеченів, якщо ми кажемо про ічкерійців, якщо правильно вже казати, про татар, про Ідель-Урал, про Далекий Схід, відношення центру метрополії до периферії дуже пригнічувальне, і фактично цих людей гонять на убій в Україні заради путінських амбіцій. І тому ну, путінського режиму.
Ну, хіба тільки путінських?
Знаєте, Путін – це колективний номінатив, який відображає весь, скажімо так, російський істеблішмент. І ось, хто може стати реальною опозицією? Реальною опозицією можуть стати регіональні лідери, регіональні еліти, які, на жаль, на території самої Росії зараз мало присутні. Вони присутні в Києві. Дуже багато лідерів ідейних, етнічних, релігійних лідерів малих народів Росії, як це називають в Москві, вони присутні в Києві. Це стосується Татарстану, Ідель-Уралу, Далекого Сходу, це стосується уральських народів, це стосується а, ближнього з нами прикордоння Росії. Тобто є люди, які готові стати майбутньою політичною елітою Росії. Єдина для них умова, що будь-яка зараз заїзд на територію Росії для них це смертний вирок. Причому дуже швидкий, без суда, без нічого. І тому це спрацює для нас, і це важливо сказати, як тільки російський режим дасть тріщину. Тобто всі проекти стосовно опозиції, там російської, позаросійської і так далі, спрацюють лише коли режим покаже слабкість. На жаль, зараз Путін зміг акумулювати довкола себе народ, промисловість, армію, і тому поки що будь-які опозиційні рухи, ну, вони приречені на провал.
Але історія, з іншого боку, вчить, що дуже часто такі зовні зацементовані потужні режими розлітаються просто як карткові будинки за буквально кілька днів.
Абсолютно, так. І в цей момент посадити на потяг всіх цих регіональних лідерів, як колись німці Леніна посадили на потяг. Я не думаю, що нам дорого буде Укрзалізниці таку дорогу для них оформити.
Видання Washington Post з приводу цього обміну написало статтю, в якій розмірковує, чи може великий обмін бути між США, Російською Федерацією та іншими посередниками буде бути ознакою того, що йдуть якісь перемовини про Україну без України. Що ви думаєте з цього приводу?
Е, ну, скажімо так, це поки що Перебільшення натягування однієї теми на іншу. Бо насправді тематика обміну обговорювалася ще до повномасштабки. Бо та ж сама ситуація Пола Уілана. Людина була захоплена раніше, ніж росіяни вторглися повноцінно, повномасштабно на територію України. Ця проблема вирішувалася останні три роки. Тому не кожний такий кейс співпраці є підв'язкою до України. Це перше. Друге, з точки зору дипломатії, канонів дипломатії, переговори про обмін полоненими, обмін затриманими, обмін навіть тілами загиблих не є причиною визнання іншої сторони переговороздатною. Тобто, от чудовий приклад Придністров'я, коли Молдова вела перемовини з Придністров'ям про видачу полонених, за міжнародним правом це не вважалося актом визнання Придністров'я державною структурою, тому що якраз оцей конкретний наратив дипломатичний, обмін полоненими, він іде поза всім іншим. Тому напряму підв'язати це під Україну не можна. Але, як завжди в політиці є але. Але полягає в тому, що росіяни на своїх інформаційних помийках вже цю тему використовують. Причому використовують доволі специфічним способом. Вони починають розповідати, що ось бачите, Росія готова до перемовин, на відміну від України. Ми змогли домовитися з американцями, хоча це наші вороги, вони дають українцям зброю, але ми показали, що ми готові. А отже, переговори з Україною треба починати з наших умов. Бо ми продемонстрували переговороздатність і готовність вислухати. Українці цього не зробили. Тобто росіяни перекрутили взагалі наратив цього обміну полоненими і затриманими особами і почали штовхати свій наратив, що нібито Україна не хоче говорити, а значить ми говоримо на наших термінах.
А, до речі, те, що вони зараз, росіяни, почали залучати, е, у нас хвилина лишається, до цих закликів вести перемовини уже там і українських втікачів, точніше, втікачів з України, пропагандистів, які тепер згадали українську мову і закликають, не будемо називати це ім'я.
Встиг. Так, так.
Це що означає?
Це означає, що вони продовжують впроваджувати теорію контрольованого хаосу. Їм потрібно, щоб в українському суспільстві з'явився сумнів. Сумнів в тому, що в нас є єдина позиція по перемовинам. Раз. І друга коротка ремарка. Захід має засумніватися, що в Україні єдина позиція. Відповідно, Захід має тиснути на нібито ту частину українців, яка готова до перемовин на російських термінах.
Дуже дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».